Третій день. Розважання. Святий Тадей – великий апостол Христовий. Разом зі святим Симеоном проводив апостольську працю в Персії, де привів до правдивої католицької віри багато поган. Їх діяльність не сподобалась поганським жерцям, які перебували в темноті ідолопоклонства. Тому вони обвинувачували святих апостолів перед королем перським, домагаючись їх засудження на смерть. Щоби здійснити свої вимоги, вони заготовили кілька отруйних змій і в певний час випустили їх на Тадея і Симеона. Але на превелике диво короля і всіх присутніх, змії не торкнулися святих, а кинулись на поганських жерців і викликали страшний переполох. І тільки голоси святих Тадея і Симеона заспокоїли роздратованих гадюк, які на заклик святих покірно приповзли до їх стіп і притулилися до грудей. Це чудо Боже спричинило численні навернення, а король Перський не тільки дарував апостолам життя, але й сам прийняв християнську віру. Нехай згадка про Божі ласки, виявлені святим Тадеєм, наповнює наші серця вірою в те, що все, про що будемо просити в його імені, одержимо від Всевишнього Господа Бога, який обдаровує святого Тадея особливою любов'ю. Постанова. У кожній порі і потребі буду звертатися за допомогою до святого Тадея, щоби таким способом забезпечити його безнастанну і могутню опіку. Молитва. О святий Тадею, все більше вірю і сильніше надіюся, що ти вислухаєш мої молитви, котрі приношу в цій дев'ятниці. Змилосердися наді мною і заступися за мною перед Ісусом Христом та виєднай для мене потіху й ласку, про яку я гаряче благаю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.